Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні у нас рубрика "А що на турнір?" Турнір трьохзірковий, дуже швидкий і без джоліка. Джоліка, тобто без жовтих. Е, чесно, ну такого варіантів, варіантів тут та є. Якби турнір без джоліка, без джоліка, господі, без жовтих. Е, Хотілося б, може, так, типу, поставити якусь трівіла в центрі. Ну і я не думаю, що це буде сильна помилка, але е, трівіла можна зловити на Альфа Таунт. Альфа Таунти у нас присутні аж три штуки, да? Е, це червоний з В Т К, ось цей. Е, далі мішка. І. А, я його з'їв. Коротше, синій, е, синій демон. Я тільки не пам'ятаю, він Альфа Таунт чи не Альфа Таунт. А ну йдемо глянемо. По-моєму, призив зараз є. Ну, він же ж десь тут поряд має йти, ні? Ух ти йо. Зараз, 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 зараз. Так, о, пішли четвірки. Ні, він не Альфа Таунт. Ну ладно. Е, так, повертаємося тоді. <clears throat> Значить, можна. Можна Трівіла зловити на Альфа Таунт, в принципі. Що і будуть робити. Я пропоную поставити Фаєза. Все-таки він кумарний. Поставити якогось Фаєза в центрі, а ось Трівіла. Трівіла можна поставити на плече. Бо Альфа Таунт скінчиться, вони, можливо, не зарядяться. І тоді він проб'є. У мене їх два, тому я буду ставити два. Хельге в оборону також може зайти непогано.
Ось якщо так. І є в мене Берта. Це коврик, да, трьохзірковий, воно в мене також фулова, ресальщиця. І ось так. Ну, це я для себе думаю. Далі є ще в нас Зарелка Барт. Теж може в обороні постояти, можна кудись е, поставити. Е, є генерал Інь повільний. Я просто називаю варіанти, можливо, у вас є. І е, це ті варіанти, які працюють в обороні. Ось, генералу не страшний ні альфа-таунт, ніфіга. Він спочатку знімає, потім, потім б'є. Тому е, не знаю, яка доля Йокен-Мокена. Можна було б його поставити. Якщо у вас мало карт, ну там, типу, також проти таунта, бо він спочатку знімає, потім б'є, але ну, у мене багато хороших карт. І якось я не дуже хочу Йокена чомусь ставити. Е, Далі, що у нас ще? Можна десь лютана в куточок поставити, щоб е, це. Якщо відразу зарядяться, там за, за хід чи за два ходи, щоб їм прийшлося ще до, додатковий хід робити, чекати. Далі, це всі вони якби швидкі, середні. Мені не дуже подобається варіант. Я... Ну, Бастер. Він такий не, не дуже страшний, б'є по трьох. Але якщо у вас вибору немає, в принципі, можна його поставити. Медведя так же само можна в куток ставити. Я, звісно, я, звісно, взагалі на рахунок таунтів не дуже впевнений, тому що, ну, от є, є ким їх знімати. От є Йокен, є генерал. Так що не думаю, що це буде як проблемою. Мені здається, якийсь хіл або сильний ударник — це набагато більша проблема, чим той таунт. Ну, це суто моя думка. А тут а далі, далі. Далі в нас є ще такий варіант, як Гуннар. А я не знаю, а надо потрібен, чи потрібен цей Гуннар тут взагалі? Можна взяти зелених, можна його знести.
На рахунок Гуннара я не впевнений, тому що більшість персонажів, да, у нас якби не мультики, да, не мультики, і можна буде спокійно зняти, здиспейлити того Гуннара. От єдине, що з нього, ну він один у нас залишиться, не здиспейленим. Ну, якесь таке. Фух, значить, Уілмер може в когось вкачаний. Теж непогано в оборону стає, завдяки класу мага. Може тичками знімати якісь бафи. Ну і так непогано пробиває. Теж його трішечки побоююсь. Тільки саме в мультику. Е, можливий Дон. Якщо у вас є вкачані Дон, якусь одненьку. Якщо у вас є Дон і не вистачає там якихось повільних карт, чи ви там не дуже фанат трієчок, от, бо у мене повільних дофіга, можна сказати так. Дон, в принципі, можна на якесь плече й поставити, вона буде заважати. Наскільки сильно не знаю, бо зараз ці сови швиденько вбиваються. Ні, ну на центрі їй точно не місце. Але, але можна. Що тут, що тут ще сказати? Давайте глянемо ще щось. Глянемо тут. Так, це четвірки, це трійки, да? М-м, значить, з фіолетових виділяємо пенька. Пеньок буде грати на цьому турнірі. Далі з фіолетових нікого немає. Ну, Абірон. Абірон це якщо, якщо у вас взагалі нема кого поставити. Далі жовтих ми пропускаємо. Ну, наскільки буде оцей корисний е, новий таунт з демонів, я, в принципі, не знаю. Але він дуже повільний, він можна, якщо у вас є, можна в атаку його використовувати чудово. Мені чомусь так здається.
Далі йдемо тут, а не т т т т. Йокен, по можливо, якщо також, якщо хочете, є бажання, він багато урона не буде наносити, але він буде, ну, чисто проти таунта. Тут якби силь, силь, це ж не турнір на потужному посиленні. Заради одного таунта я не знаю. Я зазвичай пихав вон повільних, сильно б'ющих і хилів до, до нього, і, і так гарно справлялися. Значить, Йокена, якщо хочете, по вашому бажанню. Дон так же само, по вашому бажанню. Якщо вона у вас ломана, переломана. Вілмер, е, ось цей також зайде на якесь плечико. На рахунок Гуннара, ну, я не впевнений. Да, я не впевнений, що він в те... Ну, ставити його десь на плечі я не бачу сенсу, а ставити його в центр, ну, якось не страшно. Мені здається, можна буде об нього зарядитися, познімати, тому що... Ну, це хіба що, якщо у вас будуть всі мульти стояти, так що його здиспейлити не можна буде, тоді да. Далі йдемо. На рахунок ось цієї зеленої в центрі, а я не знаю. Але вона там хілить, вона накидає, накидає атаку. Можливо, можливо, якщо у вас нема Фаєза, а є вона вкачана, можна її поставити, в принципі. Зарелка. Зарелка то також буде грати в обороні. Плюс вона бард буде докидувати, ну, не докидувати, а плюс п'ять відсотків мани додавати. Але не на центрі. Її десь плече, куток, її місце. Далі тут фігня, фігня, фігня. Генерал Інь, я вже казав, його, якщо ставити, то ліве плече або лівий кут. Так же само, як і Йокіна, якщо будете ставити. Тому що персонажі починають бити зліва направо. Так що потрібно, щоб він спочатку зняв, а потім інші били. Далі в зелених, ну, Фаєс. Це мій кандидат номер один на центр.
Або він, або пеньок. Пеньок, а Фаєс на плечі. Але мені чомусь подобається більше Фаєс, напевно. Чи пеньок. Не знаю. <laughs> Ще не придумав. По червоних. За бажанням, якщо не вистачає персонажів, можна Бастера десь на плече поставити. Далі тут з червоних толком нікого немає. Лютан. Лютана можна десь. Якщо він шістдесятий Альфа Таунт, то в куточок. Якщо він на Альфа Таунт, тоді я, я не знаю, чи потрібно його ставити. Джахангір ще є. Мах із мультяшного моря. Господі. Коротше, Джахангіра, в принципі, ще можна поставити. Він напрягає. Більше всього він мене напрягає е, своїм талантом мінус п'ятдесят регенерації мани на два хода. А так, в принципі, не дуже сильно, якби я його й боюся. Оце єдиний талант. Так, знаю, що не у всіх все повкачано, тому ще є Вакас. Вакас кумарить тим, що зрізає атаку пасивно своєю пасивкою, і це реально бісить. Якщо у вас немає чим повернути, це бісить. Тому, як варіант, Вакаса також можна. Ну і мої любімі Хельге, улюблені. Хельге також можна ставити. Вони будуть і підпалювати, і якщо буде таунт, вони будуть бити в таунт, і всі їхні удари полетять. вісім штук всі в таунт, може таунта прибити просто відразу. Якщо він там захилений не буде, чи жорсткої оборони на ньому не буде. Де й таке. Ну, в принципі, про персонажів я поговорив, як їх виставляти, вирішувати вам. Я просто назвав персонажів, які тут грають. Берточка, да, піде. Берточку потрібно ставити в лівий кут. Все ж по тій причині, бо герої ультують зліва направо. Якщо у вас, наприклад, оці герої, от у вас Трівіл мертвий, його вбили, але його повністю зарядили. От, якщо Берта буде стояти, наприклад, ось тут, в правому кутку, то вона ресне, Трівіл встане, але бити не буде. А якщо Берта буде тут стояти, вона ультане, ресне Трівіла, він буде фуловий, заряджений, і він відразу вдарить. А якщо вона буде тут стояти, то він, виходить, вдарить через хід. Ну, це так, можливо, додаткова інформація. Можливо, хтось не знає. От, і персонажі всі ультують завжди зліва направо. З оборони, зрозуміло, що <laughs> з атаки то ви керуєте парадом. От, коротше, мені подобається, подобається ось такий варіант, чисто тому, що вони у мене фулові, їх багато. Ось такий варіант мені подобається. Є ще ось такий варіант. Е, наприклад, цей сюди, цей сюди, цей сюди. І можна якогось іня сюди, наприклад, поставити, щоб він зняв. Ну, зняв те, те, що, те, що можна зняти. Можна замість нього ось так поставити. Тут, ну, варіантів, якщо чесно, тут варіантів купа. Е, можна ще якось, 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 якось зараз. Щось я ще думав. А, типу, ось так. Ось так. Ні, це, це фіговий варіант, напевно. Трівіл трохи не з тієї сторони, мені не подобається. Да, мені не подобається. А два червоних поряд я ставити не хочу. Ну, можна взагалі ось так поставити без е, цього Хельге. Але мені Хельге подобається, тому я його буду ставити. І більше всього, що, що я залишу оборону от якось ось так. Загони, слава Богу, в мене повкачувані. Зазвичай, якщо, якщо нормально на тебе нападають, да, якщо нормально на тебе нападають, то оборона, в принципі, тримає в А. А не якщо на тебе один раз напали і, і добу більше ніхто не нападав, то тоді, звісно, несправедливість.
Несправедливість, обідка і все інше. Ну і Фаєз, незважаючи на те, що там типа жовтих немає і хочеться трівіла поставити, Фаєз ультане, добре. Він повісить щити, він повісить овер ХП, він повісить захист. Е, якщо його вб'ють, наприклад, візьмуть там Хельге, ну, в атаку Хельге, Лютани, і його, ну, знесли його. Знесли там камінням пощастило. Ну, то вони відкриють, відкриють двох масовиків. Скинуть каміння, є більший шанс, можливість, що масовики позаряджаються. Коротше, якось так. Вибирати вам, вирішувати вам. Повторюсь, я всього лише накидаю ідеї і просто розказую свої думки. А як ставити, вирішувати вам. Я і так уже наговорив на двадцять хвилин, не знаю, про що я тут говорив. Е, ну, удачки вам на турнірі. І дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.